Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Жі вам, шановні радіослухачі, ми продовжуємо тему про народження вічного Бога. В сьогоднішній бесіді ми більш докладно зупинимось на жертві викуплення, як на одній з причин народження вічного Бога. Невинна жертва була потрібна, щоб нею заплатити за провини і гріхи людей. Вина людей є настільки велика, що вона Поставила людей в рамство гіха і смерті, поставила під закон, який вимагає від них невинної жертви, щоб покрити їхню вину. Бог бачив тяжке безвихідне положення людей, і він в вічності приготував собою цю невинну жертву. Для принесення себе в жертву, Бог мусив взяти на себе людське тіло і в ньому померти за грішників. Тут знову ми зустрічаємось з необхідністю. Об'явлення Бога для нас в трьох особах, як Отця, Сина і Духа Святого. Та особа трійці, яка принесла себе в жертву відкуплення, названа в Біблії Сином Божим. Син Божий помер за нас, щоб ми мали життя. Принісши себе в жертву, Він воскрес із мертвих силою Отця і вознісся, щоб засісти на Божій правиці, як син людський. Тепер ви розумієте, якою ціною була покрита наша вина. Ціною принесення в жертву невинного Сина Божого, який був учинений за нас гріхом, щоб стали Божою правдою в Нім. 2 Коринтян 5 розділ, 21 вірш. Наша вина вимагає Божої справедливості і нею осуджує нас на смерть. Так, закон Божий є справедливий, а ми грішні. І він сурить нас, вимагаючи від нас плати за нашу вину. Цей вирок закону висить над кожною людиною, яка живе в цьому світі. Бо ви знаєте, що закон духовний, а ми тілесні, продані під гріх. Так апостол Павло про це сказав. В причитаному місці описаний наш безвихідний гріховний стан. Принесення нами в жертву невинності не задовільняло закон, тому що принесена нами невинність вимагала від закону нашого осуду, і закон знов і знов вимагав від нас невинної жертви. Але лише невинна жертва Сина Божого задовільнила закон, тому що вона, покривши нашу вину, не вимагала від закону нашого судження. Хто вірою приймає. Цю жертву викуплення над ним закон тратить свою силу і владу і вже не змушує його більше рішити. Він став вільним від закону, бо поставив себе під Божу благодать. До цього або до цього часу у бесідах на тему про народження вічного Бога ми мали справу з вічністю і з існуванням Христа до часу його втілення. Тепер ми подивимось на причину. Чому вічний Бог мав дату народження в наш світ? Чому він прийшов шляхом непорочного зачаття і народження від Діви Марії? Чому Богові, що існував в духовній формі, необхідно було взяти на себе тіло людське? Послання до Филип'ян, другий розділ ясно освітлює цю велику правду. Нехай у вас будуть ті самі думки. Ще й у Христі Ісусі. Він бувши в Божій подобі, не вважав рівним бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобно ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Христос, чи сія, означає посланий. Якщо Христос є посланий, тоді Його початок не вифіліємських яслах. Послання до Галатів, 4 розділ, 4 вірш описує послідовність фактів. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився він від жінки, та став під законом, щоб викупити підзакони, щоб установлення Його прийняли. Чи ця правда. Досягла вашої свідомості, дорогі друзі, слухайте знову і знову, що Бог послав свого сина, що родився від жінки. Тут ми живемо в цьому світі, дає можливість читати Слово Боже і довідатися до всього. Тут ми маємо Його божественність і його людську природу, Його вічність і його народження. Бог послав свого сина, який знаходиться в його присутності, як Бог перед його приходом. На землю. Проте, коли був посланий, він родився від жінки. Це і було його непорочне зачаття і народження від Діви Марії. Коли трійця опрацювала план, всі події майбутньої історії були передбачені. Пам'ятайте, що Бог знає все. План виконувався згідно всезнання всемогутнього Бога. Бог знає все і знає про все. Майбутні події були відомі за тисячі і мільйони років наперед. Тепер подивимося на непослух і падіння грішних людей. Бог поселив людину в саду Єдемським, але з деякими обмеженнями або з умовами, повелівши їй, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього. В день коли ти з'їси, помреш, книга Буття, 2 розділ, 17 вірш. Але Змій хитрістю підійшов до Адама і Єви. Прочитаємо це місце в книзі Буття, 3 розділ, 4 вірш. І сказав Змій до жінки: умерти не умрете. Замість того, щоб слухатись Бога, Адам і Єва послухались Змія. Так і ми всі подібні до них. Без того маємо великі хиби, що місто того, щоб слухати Бога, ми слухаємо диявола. книзі буття, третій розділ, шостий вірш далі говориться, і побачила жінка, що дерево добре на їжу і приємне до очей і пожадливе. Вона хотіла набути знання і взяла. З його плоду та з'їла сама і разом дала також чоловіку своєму, і він з'їв. Цей злий вчинок непослуху всесильному Господеві навів осуд на все людство, бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного церква Ісуса Христа багато стануть правдивими, говориться в посланні до римлян. 5 розділ 19 вірш. Та Бог не лише передбачав падіння людини, але трійцію наперед уже була призначена тимчасова жертва. На основі священного Писання ми бачимо, як приготовлялось викуплення грішних людей в старозаповітний час і як викуплення здійснилось в Христі Ісусі. І цим самим започаткувало новозаповітний період. А зараз коротко торкнемося гріхопадіння і тієї зміни, яка сталася в людській природі. Все наше дієство стало заражене гріхом під впливом дії гріха. в нас розвинулось бажання приносити в жертву невинність, щоб задовільнити вимогу закону. Проте наша жертва не звільняла нас під влади гріха, бо створювала нові бажання гріха. Змічуючи його владу над нами. Лише велика жертва викуплення, звершена була Сином Божим, вона задовольнила всі вимоги гріха. Слава і честь нашому Спасителеві за це, дорогі друзі. Любі друзі, в якому стані ви знаходитесь тепер, Господь любить вас і бажає спасти. Тому я умоляю вас, прийдіть до Господа, молити покаяння тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем, Хай Бог вам цьому допоможе. Амінь. Любов Господня, є, нам водится розповісти, Спасіння всім. Вона дає і всі хоче в небо привести, вона сього до небес, та глибша всіх морів. вона славніша від чудес. Любов Господня є для нас солодша над усе глибоко ніжна в кожен час, Она нас всех спасает. Любит друзей. Ви прослухали українську передачу Христові Вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цей самий час. Просимо писати нам про ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам. Пишіть нам на ім'я Христові вояки по адресу нашої радіостанції. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно!